На один плюс один Україна.
Мої вітання добрим людям! Безмежними полицями сільпо величні сири гордо прокладають свій шлях, як ті слони у саванах, а хвостаті сирні палички вже вичікують вас у своїй засідці. Авокадо, ніби каравани пустелі, шукають оазис у ваших кошиках. Шукайте цінотижників у сільпо. Ціни тижня, які ви любите.
Як вам така вірусна симфонія? Пора зупинити цю хворобливу какофонію. Ергоферон. Посилена противірусна дія, зменшення запалення, полегшення симптомів, зміцнення імунітету. Ергоферон. Потужний удар по вірусам при грипі та застуді.
Дивись своє рідне. Переживай, смійся з такими близькими героями. Топові українські фільми на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах.
Було просто квашено, стало просто наше. Новий український молочний бренд. Якщо пити просто наше, то тільки по-нашому, щоб аж по вусах текло. Уминати за обидві щоки.
Ну так ти ж тільки що чистила.
Ще й облизнутися. Просто наші продукти ми робимо з відбірного молока наших українських ферм. Як для себе. Просто наше українське для своїх.
А давай влаштуємо татові незабутній ювілей. Та ну, у нього ж серце. А С К Тева потурбується про серце і судини тата краще, ніж наші обмеження.